Підказка віруючим номер 113. Є Бог, а решта все трактування. А найгірше це перекручення. Через перекручення Бога в світі так мало Бога, бо диявол є всюди і навіть в помислах багатьох, тому приносить Бога кожному Бог особисто. Він приносить себе кожному особисто. О, як треба всім очиститися, щоб знайти Бога.